Вітаю, друзі! Отже, схоже, що США остаточно вирішили кинути нашу країну на призволяще, про що вже доволі таки відкрито заявляє спікер Палати представників Майк Джонсон, кажучи, що начебто вже ні в кого немає апетиту до продовження військової допомоги Україні, і що Конгрес Сполучених Штатів Америки не схвалюватиме нову військову допомогу Україні. А у відповідь на запитання, а у відповідь на запитання, навіщо це потрібно робити, свою позицію він пояснив тим, що начебто все це тягнеться занадто довго, і що начебто тому виділення коштів слід припинити. І при цьому схоже, що його слова – це не просто порожні балачки, адже питання бюджету США вирішує саме якраз таки Палата представників, де прихильники Трампа мають абсолютну більшість. Приблизно з такої ж позиції виступає і віце-президент Сполучених Штатів Джей Ді Венс, заявляючи, що Україна начебто не зможе досягти перемоги в російсько-українській війні, оскільки Російська Федерація начебто має набагато більш численну перевагу, а європейські запаси зброї виснажені. Тобто, згідно його словам, начебто якщо Російська Федерація має набагато більше людей, це означає, що воювати проти неї немає ніякого сенсу. Хоча насправді історія вже неодноразово показувала, як країни з набагато менш численним населенням і армією могли перемагати росіян. Найвідоміший приклад – це радянсько-фінська війна, де совєти все ж таки змогли відхапати собі значну частину тодішньої Фінляндії, передусім Карелію та місто Виборг, але все ж таки ес ер ес ер повністю не зміг захопити Фінляндію, як планував спочатку. Звичайно, російські історики будуть виправдовувати це тим, що начебто мети захоплення Фінляндії абсолютно не було, і вони просто хотіли відсунути кордон подалі від Ленінграду, так само як нинішня російська влада виправдовується тим, що у Росії начебто не було мети захопити всю Україну, і що цілі ес ве о начебто виконані, але що в першому, що в другому випадку ми знаємо, що вони ставили на меті повне захоплення і підкорення як Фінляндії, так і України, і встановлення там маріонеточного уряду. Ну і другий приклад – це вже Афганістан, де війська Радянського Союзу, маючи значну чисельну та технологічну перевагу у вигляді сучасних танків, гелікоптерів та літаків, фактично програли війну моджахедам, які повністю нівелювали усю цю мниму перевагу радянської армії завдяки своїй тактиці партизанської війни, змусивши совєтів на десять років застрягнути в цій країні, а потім у вісімдесят дев'ятому позорно вивести свої війська, так і не досягнувши ніяких результатів. Тому всі ці слова американського віце-президента є абсолютно безпідставними і виглядають так, начебто над відмазками вони абсолютно навіть і не старалися, а просто видали перше, що прийшло їм в голову. При цьому він так само наголошує, що начебто ні в Європі, ні в адміністрації попереднього президента Сполучених Штатів, ні в самих українців не було цього шляху до перемоги взагалі. Це було вірно три роки тому, це було вірно два роки тому, це було вірно минулого року, і це вірно сьогодні, стверджує він. Ммм, блядь, який же виродок, який же виродок, сука!
Скажу так, у Америки дійсно була можливість зробити так, аби Україна перемогла в цій війні. Просто якби замість крапеличних поставок застарілої зброї нам дали все необхідне для контрнаступу, в першу чергу літаки, яких у американців дуже багато, в тому числі і таких моделей, які вони вже збираються списувати, і якби вони ці літаки нам віддали, ну по суті, навіщо вони їм? Вони ж все одно замінять їх більш новітніми варіантами, а нам ці літаки дуже сильно б допомогли. І в цьому відповідальність саме попередньої адміністрації Байдена. Адже якби він дійсно хотів, то вже надав би Україні все, що необхідно. Ну а стосовно Трампа ж я хочу сказати, що дійсно дуже сильно в ньому розчарований. Це я говорив в попередньому відео і скажу це знову, що такого я від нього не очікував. Так, вже й до цього були дзвіночки, які показували, як він по-справжньому буде відноситися до нашої країни. Однак, я всіляко намагався їх ігнорувати, кажучи, що от начебто слова політика нічого не значать, а важливі в першу чергу його дії. Ну, стосовно ж дій, він іще такого нічого критичного не зробив, але сама його риторика дуже сильно насторожує. Особливо риторика стосовно Зеленського і України. Одразу скажу, що я, м'яко кажучи, не прихильник Зеленського, а повністю і абсолютно навпаки. Однак в цьому випадку, коли Дональд Трамп наголошує на його нелегітимності, начебто нелегітимності, а також коли Сполучені Штати під його керівництвом відмовляються підтримати резолюцію про територіальну цілісність України в Організації Об'єднаних Націй, це вже викликає доволі таки сильне настороження. А переговори з Путіним та ось ці вищесказані слова Джонсона та Джей Ді Венса ці опасіння лише підтверджують. Знову ж таки, я не фанат Зеленського, і його самого можна скільки завгодно заслужено критикувати. За повністю неорганізовану мобілізацію, за корупцію і розпил коштів, а також те, що частково через його політику і риторику стосовно Путіна, про те, що начебто просто треба перестати стріляти та домовлятися, а також через розмінування Чонгара і фактичне відведення військ, саме через це Російська Федерація змогла захопити значну частину наших територій. Знову ж таки, за це його можна скільки завгодно критикувати і критикувати заслужено. І по суті, єдине його досягнення – це в тому, що він не втік, коли почалася російсько-українська війна, тим самим запобігши загальнонаціональній паніці і допомігши консолідувати зусилля українців для протистояння російській агресії. Але в даний момент нападки Трампа на Зеленського – це якраз таки нападки на Україну, якими він фактично намагається аргументувати зраду нашої країни і відмову від подальшої підтримки. При цьому самі по собі ці його заяви абсолютно не мають ніякого сенсу і ніяких підстав для того, щоб вважатися правдивими. Адже його слова про нелегітимність Зеленського дуже легко знищуються одним тим фактом, що в Конституції України чітко прописано, що під час військового стану не можна проводити ніяких виборів. Зеленський був обраний на загальнонаціональних президентських виборах і переміг там, набравши сімдесят три відсотки голосів.
І на той момент, коли почалася повномасштабна російсько-українська війна, його президентський термін ще не сплив. До того ж, в історії вже був прецедент, коли Сполучені Штати надавили на свого союзника, який знаходився в стані війни, щоб він провів вибори, і закінчилося це не дуже таки й добре. Це сталося під час В'єтнамської війни, і цією країною був Південний В'єтнам, коли у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році Сполучені Штати наполягали на проведенні президентських виборів. І це не лише не покращило ситуацію, а навпаки, призвело до внутрішніх розколів, а після хаотичних виборів американська підтримка Південного В'єтнаму ослабла, корупція посилилася, а через вісім років комуністи взяли Сайгон. Для нас же проводити вибори в умовах війни і проводити їх чесно є фізично неможливо, адже частина країни окупована, мільйони людей перебувають у вигнанні, військові не можуть брати участі в голосуванні. Це може лише послабити владу і зробити Україну іще більш вразливою, в той час як Дональд Трамп намагається таким чином виставити Зеленського узурпатором, щоб мати привід для зменшення підтримки України, для зменшення підтримки України. Тому знову ж таки, незважаючи на всю мою неприязнь до Зеленського, я вимушений в цій ситуації стати на його захист. Бо очевидно, що нинішні слова Трампа йдуть врозріз з національною безпекою і інтересами української держави. Ну а стосовно ж Європи, то вже офіційно відомо, що Сполучені Штати дали європейським лідерам три тижні на узгодження умов капітуляції України в російсько-українській війні. Інакше американці погрожують вивести свої війська з Європи. Про це, в свою чергу, заявив фінський депутат Європейського парламенту та член комітету із закордонних справ Міка Атола у своїй соцмережі X. Ось дослівно його цитата. Сполучені Штати дали нам три тижні на узгодження умов капітуляції України. Якщо ми цього не зробимо, Сполучені Штати виведуть війська з Європи. Трамп ставить на перше місце проблему безпеки Росії зараз і в майбутньому, наголосив євродепутат. Ну і схоже, що Європа все ж таки починає потихеньку прокидатися. Адже після всіх цих заяв Є С збирається перенаправити майже сто мільярдів євро, які були попередньо виділені для боротьби з ковід дев'ятнадцять на оборону, про що в свою чергу пише Financial Times. Як зазначається, кошти планують спрямувати на збільшення інвестицій та військових витрат. Це пов'язано з заявами адміністрації Трампа про потенційне припинення підтримки Європи. Загалом, протягом наступного десятиліття блок потребуватиме приблизно п'ятсот додаткових мільярдів євро на оборону, дев'яносто три мільярди євро залишкових запозичень від Фонду відновлення та стійкості після пандемії – це використані кошти із загальних вісімсот мільярдів євро грантів і позик, погоджених Є С для стримування економік після пандемії. Залучення невикористаного фінансування фонду вимагатиме змін до його правил, які повинні бути підтримані більшістю країн Є С та Європарламентом.
В той час як решта коштів можуть бути використані для інвестицій в проєкти дослідження розробок, а також для інвестицій у так звану інфраструктуру подвійного призначення, зокрема аеропорти, які мають як цивільне, так і військове застосування. Так само країнам Є С буде дозволено й збільшувати свої національні оборонні бюджети без застосування санкцій згідно з фіскальними правилами блоку. А також буде розглянутий варіант з перепрофілювання так званих фондів згуртованості, гроші яких виділяються найменш розвиненим регіонам Є С. Особисто ж я не знаю, можливо, це всього-навсього мої догадки, але всі ці новини, наряду з тим, що Європейський Союз готує пакет близько двадцяти мільярдів євро додаткової військової підтримки для України, який спрямований на доставку артилерійських боєприпасів, систем протиповітряної оборони, ударних ракет високої точності, безпілотників, а також іншої зброї, говорить про те, що Європа зовсім не має наміру допускати капітуляції нашої країни. Адже тепер, після всіх цих мувів зі сторони Сполучених Штатів та слів Венса на Мюнхенській конференції, європейцям нарешті стало зрозуміло, в якій дупі вони опинилися. І опинилися вони разом з Україною. Адже безпека України – це і безпека Європи. І якщо США можуть закрити на це очі, мовляв, це інший континент, і нам до цього ніяких справ немає, то Європейський Союз вже так зробити не може. І тому я наголошував і буду наголошувати, що безпека Європи дорівнює безпека України, а безпека України дорівнює безпека Європи. І те, що Європейський Союз нарешті починає хоч якось діяти, це вже дуже добре, адже це краще, ніж нічого. І це є першим кроком до відновлення суб'єктності Європейського Союзу. Адже по суті, щоб Україна вижила, треба так само зміцнитися і Європі, щоб вони перестали жити, наче в теплій ванні, а почали озброюватися, скорочувати соціальну допомогу і спрямовувати її на армію. Послали по відомому напрямку екошизів і зелених і будували власну енергосистему з атомними електростанціями. А мігрантам сказали так: хочете громадянство? Без проблем. Ідіть в армію служити і забувайте свій іслам, бо Європа – то є християнство. А якщо ні, то, так би мовити, чемодан, вокзал, Африка. Тільки таким чином, на мою думку, Європа зможе знову стати суб'єктом світової політики, і тільки так Україна зможе вижити. Ну а на цьому я хотів би завершити своє відео. Якщо ж воно вам сподобалось, підписуйтесь на канал, коментуйте і ставте вподобайки. Усього вам доброго, друзі!